Вітаю, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо тему округлення чисел. Розглянемо такий приклад. Візьмемо деяку ділянку шириною 17 метрів довжиною 36 метрів і знайдемо її площу. Для цього ширину помножимо на довжину. І це буде дорівнювати 612 квадратних метрів. Але ми вже з вами знаємо, що земельні ділянки вимірюються в арах, але в народі кажуть сотка. Давайте з вами пригадаємо, чому дорівнюється один ар. Один ар це 100 квадратних метрів. Отже, площина земельної ділянки. Буде дорівнювати 6,12 ар. Але у повсякденному житті частіше всього кажуть, що земельна ділянка приблизно дорівнює 6 соток. Тобто число 6 це наближене значення числа 6,12. Або Говорять, що число 6,12 округлили до числа 6. Знак округлення позначається хвилястим дорівнює. Вимовляється так. 6,12 приблизно дорівнює 6. Давайте візьмемо іншу земельну ділянку. Шириною 24 метри і довжиною 29 метрів. І теж знайдемо площу цієї ділянки. Знаходимо довжину, множимо на ширину, знайшли 669 квадратних метрів. У арах це буде 6,96 ар. Але кажуть, що приблизно площа. Дорівнює 7 соток і записують це так. Чому ж число 7 а не 6 вважають найближчим значенням числа 6,96, зараз ми все розглянемо. Давайте діапазон дробових частин від 6 до 7. Представимо у вигляді числової прямої, позначимо десяті, тобто тут буде 6,1, 6,2, 6,3 і так далі. І в математиці так домовилося, що якщо число буде від 6,5 до 7 в будь-якому місці, то оку... потрібно округлювати до сімки. А якщо менше, то до шістки. Наприклад, давайте згадаємо наші площі. І так, перша площа прямокутника в нас була 6,12. Давайте подивимося, в якій частині знаходиться це число. Да? Розділимо ще на 10 частинок і бачимо, що 6,12. Сотик знаходиться десь тут. Тому воно наближається до шістки. Ви бачите, як далеко воно знаходиться від сімки. Наступна площа нас була 6,96 Давайте подивимося, де розташоване це число? Ось тут. Бачите, що воно майже дорівнюється сіми. Тому його потрібно округлити до семи числа від шести до семи ми поділили на десяті, потім кожний маленький відрізок ще поділили на так само на соті. Так само, якщо ми будемо ділити кожний відрізок, то ми будемо отримувати з вами тисячні, десятитисячні і так далі. Але головне нам потрібно дивитися на першу цифру, тобто на десятій. Давайте візьмемо число 6,391. Воно знаходиться ось тут. І тому округлювати будемо його до 6. Візьмемо наступне число 6,616. Воно знаходиться в цьому діапазоні. Тому і округлювати його будемо до семи. Коли ми беремо і відкидаємо усю дробову частину, тобто округлюємо до цілих, бачите, тут ціле, тут ціле і тут ціле, не просто до цілих, а до одиниць цілих. Пам'ятайте, ми вивчали з вами розряди чисел, і це у нас одиниці цілих. То це називається округлення десяткових дробів до одиниць. Але ми можемо округлювати до будь-якого розряду. Давайте спробуємо округлити до десятих. Візьмемо дробове число 0,12. І так дивимося, скільки у нас цілих. 0 цілих, далі в нас йдуть десяті, соті. Нам потрібно округлити до десятих. І так, ось у нас десяті. Ставимо пунктирну лінію. Спочатку нам потрібно її поставити олівцем. це для того, щоб ви зрозуміли, потім, коли навчитеся, її не треба малювати. Тепер дивимося, нам потрібно ніби обрізати число. так, щоб залишилося тільки ціле та десяті. Все, що буде стояти після, нам не потрібно. Але до того, як ми округлимо, і до того, як ми обріжемо це число, існує певне правило. Якщо після пунктирної лінії знаходиться цифра від 0 до 4 то тоді ми просто її відкидаємо і записуємо округлене число у тому вигляді, як воно є. І так, дивимося. У нас знаходиться число 2, тому округлене число буде мати вигляд 0,1. І так, розглянемо інший приклад. 2,25. Потрібно округлити до десятих. Ставимо пунктирну лінію. Цифра, яка знаходиться після пунктирної лінії, це 5. Якщо цифра буде знаходитися в діапазоні від 5 до 9, то нам потрібно до попередньої цифри додати 1. Тобто. Число 2,25 округлюємо буде 2,3. Ось так. Це потрібно запам'ятати. Округлення відбувається за цим правилом будь-яких розрядів. Давайте розглянемо такі приклади: округлення до сотих. І так. Соті у нас знаходяться ось тут. Ось тут. Ставимо пунктирну лінію, дивимося на наступне число, яке стоїть за пунктирною лінією, це у нас сімка, вона більша за 5, тобто знаходиться в цьому діапазоні, тому нам потрібно Додати до попереднього числа додаємо одиничку. І це буде 3,86. Так само виконаємо округлення до тисячних. Подивилися, де в нас знаходяться тисячі. Ставимо пунктирну лінію, дивимося на наступне число, яке стоїть. За пунктирну лінію це у нас 4. Воно знаходиться в діапазоні від 0 до 4, тобто воно менше 5, тому нічого не змінюємо. Буде 3,857. тисячних. Тобто ми відкинули цю всю частину. Ось так виглядає округлення до тисячних. І давайте це ж саме число округлимо до десятитисячних. Подивилися, де в нас знаходиться десятитисячні. Так, ось так поставили пунктирну лінію. Дивимося, яке число стоїть після пунктирної лінії. Це 6, тому нам потрібно додати 1, приблизно дорівнює 3. Цілих 8575 десяти. Давайте ще розглянемо один приклад на округлення десяткових дробів. Наприклад, нам потрібно округлити до сотих ось таке число. Де у нас соті? Ось тут. Ставимо пунктирну лінію, і ми розуміємо, якщо це 8, то нам потрібно до 9 додати 1. Але якщо ми додамо 1, буде 9 плюс 1 дорівнюється 10. А тут вже спрацьовує правило як при додаванні у стопчик. Якщо у нас 10, то ми, ми залишаємо 0 і до наступної цифри додаємо 1. То округлення буде виглядати ось так приблизно дорівнює 16,4. 0 ми можемо не писати, але якщо нам потрібно округлити до сотих, то нулем ми показуємо. До якого розряду ми округлювали? Округлюють не тільки десяткові дроби, але і натуральні числа. Неможливо встановити точно, наприклад, скільки людей живе в Україні, скільки кубічних метрів містить Чорне море, скільки волосинок росте на голові людини. Скільки у равлика зубів, за певних причин точних відповідей на ці питання знайти неможливо. Тут Тому замість них беруть інші значення, близькі до шуканих, які є круглими. І, наприклад, досить часто ми маємо справу саме з наближеними значеннями величин. Округлення натуральних. Чисел. Багато в чому схоже на округлення десяткових дробів, але є певні відмінності. Давайте розглянемо їх. Округлення натуральних чисел ми можемо теж округлювати до десятків. Давайте округлимо до десятків число 234. 4 це у нас одиниці, а це десятки. Поставимо так само пунктирну лінію, такий же самий принцип. Якщо після пунктирної лінії стоять числа від 0 до 4, то ми повинні це число залишити незмінним. Але відкидати ми нічого не можемо, тому що число 234 не може просто стати числом 23. Це різні числа. Коли ми округлюємо натуральні числа, то ми повинні замість тих цифр, які стоять після пунктирної лінії, поставити нулі. Тобто число 234 наближене до числа 230. Візьмемо наступний приклад округлення до сотень. І так, дивимося, де у нас сотні. Після пунктирної лінії дивимося, що у нас наступна цифра 6. Отже, нам потрібно додати 1. А замість цих цифр двох, так, поставити нулі. Тобто, округлення буде мати такий вигляд. 8763 приблизно дорівнює 8800. Наступний приклад розглянемо округлення до тисяч. Так само. Дивимося, яке у нас число: 884. Одиниці десятки, сотні, а тисячі нібито тут. Так і ставимо пунктирну лінію. Дивимось. На цифру, яка стоїть після пунктирної лінії. 8. Ми можемо додати 1 до тієї цифри, якої нібито не існує, то ми просто ставимо тут 1. А замість цифр після пунктирної лінії ставимо 0. Тобто приблизно дорівнюється 1, 1 1000. І так і кажемо. Що число 884 наближене до тисячі. Округлення до десятків тисяч. І так, візьмемо ось таке велике число, де у нас десятки тисяч одиниці, десятки, сотні, тисячі, одиниці тисяч, десятки тисяч. Ось тут ми ставимо пунктирну лінію. Дивимось на число, яке стоїть після пунктирної лінії п'ятірка. Тому нам потрібно це число збільшити на 1 і поставити 4 нулі, тобто приблизно дорівнює 970 тисяч. Тепер давайте сформуємо правила, які відрізняють. Округлення десяткових дробів від натуральних чисел. Отже, для того, щоб десятковий дріб округлити до одиниць десятих, сотих і так далі, треба всі наступні за цим розрядом цифри відкинути. А при округленні натуральних чисел. До деякого розряду замість усіх наступних за цим розрядом цифр молодших розрядів пишуть нулі. Не плутайте, будь ласка. Сподіваюсь, що тема для вас була зрозумілою. Дякую за увагу. До побачення!